За матеріалами Служби безпеки заочний вирок суду отримав 59-річний уродженець Шостки, депутат Шосткинської міської ради від забороненої наразі проросійської політпартії ОПЗЖ Віктор Калиновський, який втік до Росії, публічно виправдовує збройну агресію РФ та закликає до захоплення територій України.
За матеріалами слідства Служби безпеки, на початку 2022 року зловмисник незаконно виїхав до РФ, оселився у Білгороді і розпочав активну антиукраїнську діяльність. Серед іншого, фігурант вихваляв ідеологію руського міра, підтримував агресивну політику Кремля проти України, поширював петицію до президента РФ, у якій закликав захопити та зачистити території Харківщини. Крім того, фігурант виправдовував окупацію міст Донеччини та Луганщини, називаючи їх ісконно руськими землями. На підставі зібраних слідчими СБУ доказів суд визнав зловмисника винним за частиною першою статті 110 Кримінального кодексу України, а саме у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. Йому призначене покарання 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Оскільки фігурант переховується від правосуддя на території РФ та перебуває у розшуку, судовий розгляд відбувся заочно.
Служба безпеки України вкотре наголошує: жоден військовий злочинець не уникне законного покарання.